Пекельна ніч для Запоріжжя. З о пів на другу ночі ворог вдарив по трьох районах міста 12 шахедами. Пошкоджені об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. У Вознесенівському районі міста шахед вдарив по багатоповерховому будинку. Влучання прийшлося на кутову квартиру, де проживало подружжя з трьома дітьми. Вони дивом вціліли.
Подивилася новини, сразу дітей почала будити, вести в туалет. Ми вийшли, тільки двері закрили і сразу прильот, дим. Ну, діти попугалися, сразу почали кричати. Потім почала спускатися вже на низ, понимала, що горить угол квартири.
У Дніпровському районі російський дрон влучив у дев'ятиповерхівку. Зайнялося кілька квартир. Пожежу на ранок загасили. У помешканні Ніни Олексіївни на другому поверсі потоп і безлад.
Ну, две комнаты окна повыбивала. Соседей тушили пожар на третьем этаже. И воды было здесь чуть ли не по колено.
Квартира на третьому поверсі вигоріла повністю. Замість однієї зі стін – діра. Саме сюди влучив ворожий безпілотник. Літня хазяйка вціліла, була в іншій кімнаті, каже сусідка.
У нее сгорело вообще все, даже до кухни достало. Пожилая женщина, где-то 85 лет ей.
У Заводському районі Запоріжжя від прямого влучання мопеду майже вщент вигоріли три квартири.
Він прилетів сюди. Ну, тут можна побачити по осколках, що він бив по дому. Мій третій поверх балкон загорівся, ну, він був пластиковий. Займання пішло, і пішло воно далі, вигоріло, відповідно, все. В квартирі вигоріло ну, майже всі кімнати, одна не вигоріла, яка на той бік виходить.
Десь приблизно у 2 ночі, там початок третьої ночі, десь так. Я якраз сиділа, дивилася телефон, і воно прилетіло, я злякалась, заклинуло двері. Воно початку десь у далекому, десь там було. Я не звернула на це увагу. А потім вже будинок.
Окрім шоку, пані Діана отримала поранення ноги.
Ви сказали, що у вас поранення якого характеру?
Поранення у ліву ногу осколкове. Сказали, що треба звернутися до хірурга, тому що вони не можуть дістати.
Сильно дісталося й квартирі пані Людмили. Жінка каже, хотіла її продавати.
Це стіни, це заново все перероблять. Там і кахель вилетів, і рукомийник вивернуло. Я навіть не представляю, як тут люди, ці всі, хто тут ночував, що вони відчували. Це досить страшно. Добре, що хоч не вигоріла, як у інших, але ну, нема блоків, повивертало двері, балкону теж нема.
Добре, що всі живі, а то все, ну що, відбудуємо якось.
Мешканці пошкодженої багатоповерхівки кажуть, те, що всі живі – диво.
Всі в шоці, скажімо так, ти ну, думаєш, що ну, от прям твій дім, воно не може прилетіти. Тобто в мене досі от з другої ночі відчуття, що я зараз прокинуся. Цього всього не буде.
Ворожими ударами пошкоджено 15 багатоповерхівок, приватні оселі, нежитлові приміщення та об'єкти критичної інфраструктури. Більше інформації про нічну атаку дізнавайтесь в Telegram-каналі П'ятої редакції.